Так, всім привіт! Хочу вам показати, як я випаюю от такі світодіоди, тому що вони дуже тяжко випаюються з такої плати. І я вам покажу, як я їх випаюю, навіть з другої плати, з економної лампи. Нагадую, що ці світодіоди необичні, вони не на 3 вольти, вони десь приблизно від 9 вольт роблять. Я навіть не знаю, я не стикався ще з такими, чи на 12 вольт вони, не знаю. Ну, суть не в тім. Я хочу вам показати, як я от з плати другої, як я зараз буду випаювати його, щоб не повредити самий світодіод і щоб легко його впаяти. Давайте я вам покажу, щоб вам було зручно видно. Дивіться, я беру обичний газ, запалюємо. Так, уменьшаємо. Не потрібно сильно гріти. Вам покажу, як легко і не повреждає світодіод, і удобно його потім нам буде припаяти. Так. Грію. Так. Вот я випаяв самий світодіод. І без повреждень, без нічого його можна назад упаяти. І впаяти його так само можна гріти ззаду і просто припаяти. А вже можна навіть і паяльником. От такий хитрий спосіб. Так, от я зараз декілька зніму. І так само я наношу легенько припою і грію відси, і прикладаю світодіод. Доволі просто і легко, бо паяльником вони не беруться, ці світодіоди. Потрібно два жала або жало таке робити, але все одно воно задіває світодіод, і він перегрівається, і толку мало. Давайте ще раз попробуємо. Так, от я беру хороший світодіод робочий. Ну це занадто. Та невеликий вогонь викладати. Так. От грію я. Все. І він отлично скакує. Легко і без труда. І також його можна так само впаяти. Ну, ми нанесемо трохи флюса. Так, обережно. Так. Ну, вони дуже маленькі. От такий світодіод. Ну, дуже маленькі. Вони взагалі, їх дуже важко паяти. Дуже даже. І дивіться, без повреждень, нічого не потопилося. Треба лупу класти, щоб подивитися, де тут полярність. Ну, відси мені не видно. Так, я вам зараз покладу увеличительне скло, щоб ви бачили.
Так, бачите, він не потопився. Все хорошо, вообще даже отлично. Все, от такий спосіб. І так само можна його впаяти назад. Гріємо, кладемо світодіод назад і так само його можна впаяти. Ну, я, звісно, це буду скоріше робити паяльником. От такий спосіб. Доволі цікавий. От <laughs> такий газ. І я просто сам подумав, як їх випаювати. Я почав, бачите, тут багато погоріло штук. Я почав випаювати, воно задіває дорожку, відриває, тому що треба сильно дуже гріти. Паяльник чуть відкладеш, воно застигає, бо алюміній забирає тепло. Да. І саме головне, що я поклав перемички. Раз, два, три, чотири. Хотів вже віддавати цю LED-люстру, але буквально не пройшло 2 хвилини, як це все згоріло. А потім поклав опять перемичку, де згоріло опять, і воно йде далі. Скоріше ж це високовольтні, від 9 вольт вони. Якщо ми хоча б один згоряє, нічого. Ну якщо в цепі хоча б 2 чи 3, лучше не замикайте, воно далі горить і безсмислено просто робити такий ремонт. От такий спосіб. Можна випаяти це з такої самої, приблизно від 9 вольт вони світять. Я ніколи не бачив таких, в мене були ще такі світодіоди, але вони якісь інтересні, не обичні, як на 3 вольт, а вони роблять не менше від 9 вольт запускаються. Не знаю, може, вони на 12 вольт. Все, от такий спосіб.